Отже, забута нами літера Юс великий. Достеменно ми не знаємо, як називалася ця літера. До нас дійшла назва Юс, а у хорватських джерелах її називали Онс. Назви або уточнення великий та малий з'явилися пізніше. Юси – це носові звуки. З огляду на те, що у грецькій мові не було носових звуків, а відповідно літер, то авторам кирилиці прийшлося вигадувати нові літери для позначення цих звуків. Носові звуки з'явилися у праслов'янській мові приблизно у 7 столітті нашої ери. На сьогодні вони збереглися лише в польській та деяких діалектах македонської та словенської мов. Як звучав цей звук? Приблизно так. Зомб, домб, монш. Судячи з письмових пам'яток на 11 століття ми вже не мали носових. Тому в старослов'янському письмі Київського ізводу спостерігають змішування великого юсу з йотованим У. До 12 століття на наших теренах великий юс виходить з ужитку. Але в зв'язку з другим південнослов'янським впливом у 15 столітті великий юс повертається. Його використовують для позначення звуку У між приголосними та на кінці слів. Вживається він спорадично, як за етимологією, так і проти етимології, тобто на місці ук. Також під впливом болгарської орфографії за допомогою юса почали передавати йотований У після голосних. Проте це було не масовим явищем. Але до кінця 16 століття вживання великого юса у цій функції зменшується, а в рукописах 17 століття майже не фіксується. Послідовності вживання юса або ю для передачі йотованого не було. У південнослов'янській орфографії також встановилося правило, якщо при збігові двох великих юсів, другий юс великий замінювати малим юсом. Це правило подекуди використовували в окремих староукраїнських пам'ятках. Про малий юс буде окремий ролик. Траплялося часом і вживання великого юсу для передачі йотованого у після приголосних. Отже, як бачимо, спеціального правила для вживання великого юсу на наші книжники так і не виробили. Тому його повернення спричинило різнобій при передачі звука У та його йотації. На кириличних абетках можна ще зустріти таку літеру. Це йотований великий юс. Але в текстах, писаних на наших теренах, ви навряд чи його зустрінете. Не забувайте ставити вподобайки. На все добре.